Вітаю! Мене звати Денис Гриньков. Зараз я є військовослужбовцем Збройних сил України. Але я хочу розказати про служіння, з яким я був пов'язаним і буду пов'язаним. Це служіння iCare. Сьогодні ми згадуємо річницю, вже другу річницю початку повномасштабної війни Росії проти України. І служіння iCare стало частиною нашої боротьби, стало частиною того благословіння, яке Господь дав посеред горювання, посеред війни, посеред болю. Отже, 25 лютого перший центр iCare вже почав працювати у місті Чернівці. І ці коробки, коробки iCare, я особисто бачив по всій країні. Я бачив людей, які приймали їх з радістю. Я бачив людей, які також з радістю і з молитвою давали ці коробки. В кожному пакунку iCare був і залишається новий заповіт. Ми віримо, що людину можна нагодувати, але їжа нагодує людину на декілька днів. Але нові заповіти, Євангелія, дитячі Біблії, які ми вкладали і вкладаємо во всі наші пакунки, вони змінюють життя людини навічно. Тому iCare – це не просто про гуманітарну допомогу. iCare – це про турботу щодо життєвих потреб людей і в кінцевому ітозі щодо вічного життя. Ми годували людей.
За наші гріхи і воскрес для нашого виправдання.
Ми сіяли, і ці пакунки з сіменами, вони також були і залишаються частиною проекту iCare. Ми сіяли Боже Слово і ми сіяли українську землю. Ми дбали про дітей. Наші дитячі набори «Подаруй надію», наші табори, зимові табори, літні табори, співпраця з дитячими психологами та консультантами, видання літератури для дітей – це також було і залишається частиною проєкту iCare.
Ми турбувались про те, щоб історії людей, в яких ми бачили і бачимо Бога, щоб вони залишались. Тому ми продовжували друкувати і видавати нові ресурси. Отже, ресурс «Моя історія війни» – це збірка історій людей, які прокинулись від вибухів, які бігли від війни, які залишились для того, щоб служити. Це історія війни. І сьогодні, згадуючи цей шлях, ці два дуже важких роки, наша команда, команда «Місія Євразія», команда проекту iCare, благодарить Бога. Дякую Богові і людям за цей шлях. За цей шлях, який ми проходили поруч з нашими партнерами і Християнська медична асоціація, разом з якою ми турбувались о здоров'ї людей, о їхніх нуждах. Це один з наших ключових партнерів. Отже, ось такі коробки, коробки Християнської медичної асоціації і проекту iCare, вони також доповнювали нашу гуманітарну допомогу. Ми знали, що там, де є ліки, там є надія на зцілення. Там, де є хліб, там є спільнота, там є Слово Боже. Тому наша місія, місія проекту iCare від місії Євразія була і залишається цілісною. Разом з нашими партнерами, разом з українськими церквами, разом з християнами зі всього світу ми боролися і боремося далі для того, щоб Україна перемогла, для того, щоб люди отримали допомогу, для того, щоб люди отримали вічне життя. Отже, iCare – це про надію. Отже, iCare – це про вічне життя. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Дякуємо кожному, хто молився, хто жертвував кошти, хто їздив в небезпечні локації, хто служив, хто зараз, бачачи всі ці страшні обставини, в яких ми знаходимося, в яких знаходиться наша країна, продовжує підтримувати служіння iCare. І не тільки iCare, а й все служіння християн по Україні. Дякуємо, друзі. Ми продовжуємо. Ми рухаємося далі. Ми віримо, що Господь з нами. Слава Йому! Христос посеред нас. Амінь.